Привіт! Можливо, у вас було таке. Ви бачите дії іншої людини і не розумієте її, і навіть засуджуєте. Не проходить багато часу, як ви опиняєтесь в подібній ситуації і ловите себе на думці, що так само починаєте чинити.
Це одна із причин, мабуть, чому, коли з'являються свої діти, починаєш краще розуміти своїх батьків. Ще, наприклад, я, коли була дитиною, неодноразово спостерігала. Дитя потрапило у якусь халепу, наприклад, впала дитина чи ще щось.
Порвала штани, ну, коліно роздерла.
Ну, я запам'ятала, як впадає. І замість того, щоб пожаліти, зверху мама ще й накидається і сварить. Там, я ж тобі казала, я ж тебе попереджала, просила, не лізь. І я, коли дитиною була, думала, ну чому так? Дитині ж і так боляче. А коли виросла, з'явилися свої діти, і ти просиш один раз, другий раз, попереджаєш, воно лізе, не слухає, падає. І тоді дійсно таке зло бере.
А ще через кілька десятків років вони міняються ролями і, наприклад, вже діти просять батьків. Ну не робіть самі. Почекайте, ми приїдемо, допоможемо. Ми зараз не можемо, але через декілька днів ми зможемо приїхати допомогти. Ну, а батьки беруть і роблять все самі, а потім їм погано. А замість того, щоб пожаліти батьків, поспівчувати їм, ну, ми починаємо говорити, ну ми ж вас просили, ну почекайте, ми приїдемо, допоможемо.
І таких ситуацій дуже багато.
Ось у нас на столі бумеранг. Дуже цікава така штучка. Завжди хотів спробувати покидати ним. Можливо, після зйомок підемо, побавимося з Леною. Зазвичай ми використовуємо ілюстрацію бумерангу, коли говоримо про те, що те, що ми проєктуємо на інших, зрештою воно повернеться до нас. Усе, що ти робиш, відправляєш у світ, рано чи пізно повертається до тебе.
Є цікавий термін ефект бумерангу, але у нього трохи інше значення. Вперше він, до речі, був досліджений у діяльності саме засобів масової інформації. І він полягає у тому, що людині доносять певну інформацію, а вона їй не вірить і продовжує дотримуватися попередньої установки чи точки зору. Або у неї формується нове бачення, але зовсім протилежного змісту, ніж та інформація, яку їй повідомили. Тобто спостерігається якби зворотний ефект.
Особливо, якщо інформація суперечлива або представлена агресивно, з негативом, то тоді викликається така реакція. Іншими словами, коли ми агресивно чи негативно висловлюємося про когось або щось,
Або, може, так якби відговорюємо від чогось.
так, врешті-решт, це може повернутися проти нас, і замість того, щоб до нас дослухалися люди, вони починають сприймати нас в штики і залишаються при своїй думці.
Треба сказати, що цей принцип спрацьовує не тільки на телебаченні чи у політиці, а і в сім'ї. Ми часто дітям удома чи в школі доносимо інформацію, радимо хороші речі, попереджаємо. Але неправильним часто тоном і, можливо, непереконливо. І маємо протилежний результат. І ще, крім того, я стаю ніби дитині ворогом.
А якось я вже говорив про те, що не варто наполегливо радити синові дівчину. Коли батьки розказують, ось подивися, ось є дуже хороша, гарна дівчина. Вона майже автоматично буде синові не подобатися, вона стає нецікавою. Те саме?
Особливо, коли радять наполегливо.
Так. Те саме, коли батьки відговорюють від дівчини, вказуючи на недоліки, вона тобі не пара, або там ще якусь причину знаходять, теж це починає працювати навпаки.
І так в різних питаннях. До речі, точно таке саме спостерігається і коли створюється потім вже своя сім'я.
Дорогі жінки, чим наполегливіше ви щось радите чоловікові, тим менше йому хочеться вас слухати. Ось так це працює.
І коли відговорюємо від чогось теж.
Так, розумієш, коли людина, ну, десь так або тоном, або ну, ніби тисне на тебе, ну, ти закриваєшся і тобі не хочеться так робити. Це не то, що твоє переконання таке, тобі просто так не хочеться робити.
Це може якась така чоловіча впертість.
Ну, я не знаю, це вам видніше, але мені здається, що це більше жіноча настирливість. Бачиш, навіть вчені про це говорять.
Отже, щоб інформацію сприйняли правильно, говоримо спокійно, позитивно, правильно?
Так, правильно.
Ненав'язливо, даємо час подумати і прийняти рішення.
Важливо, щоб чоловік відчував, що він має право вибору. Ви говорите якби пораду, а він щоб відчував, що він має право обрати, як він вважає за потрібне. Є ще цікавий експеримент, його провів професор психології Гарвардського університету Даніель Вегнер. Студентів-добровольців розділили на дві групи. В першій групі дали завдання думати про білого ведмедя. У другій групі, навпаки, заборонили думати про білого ведмедя.
Цікаво, чому білий ведмідь?
Ну, я не знаю, можливо, просто так вони це обрали. І потім всі учасники щоразу, коли в них виникали думки про цю тварину, вони натискали на кнопку. Цікавий був результат.
Виявилося, що студенти, яких просили не думати про білого ведмедя, мимоволі думали про нього частіше, ніж студенти першої групи, у яких якраз було таке завдання.
Тобто заборона спонукала мозок ще більше думати про заборонений предмет.
До речі, може, ви помічали, що чим більше хочеш і говориш собі розслабитися, от кажеш, мені потрібно розслабитися, заспокоїтися, тим більше відчуваєш напругу.
Ну і особливо, якщо тобі хтось збоку каже, ну розслабся ти, да? То ти ще більше напружишся.
Або коли знаєш, що завтра тобі треба рано встати і дуже стараєшся швидко заснути. Ось у мене так було неодноразово. Засинаєш довше, ніж зазвичай.
Висновок дуже простий. Фрази «не сиди в телефоні», «не грай в ігри», «не заглядайся на інших жінок», «не думай про їжу» і так далі, вони не допомагають. Швидше навпаки.
Ось кажуть, що набагато кращий результат досягається тоді, коли переключаєш думки на щось інше. Тобто захоплюєшся якоюсь іншою діяльністю і з'являються інші інтереси.
Тобто, коли пропонуєш собі чи комусь достойну альтернативу, це набагато краще допомагає.
Взагалі, з порадами краще бути дуже поміркованим і не розкидатися ними на всі сторони. А ще більш обережним треба бути, мабуть, з оцінкою та осудом.
Я, до речі, не раз помічав, що тут теж спрацьовує життєвий бумеранг. У мене не раз так було, що коли я когось засуджував або ж повчав, не проходило багато часу, як я опинявся у подібній ситуації. І тоді дійсно починаєш краще розуміти людину, чому вона так говорила і так себе поводила.
Я часто теж собі таке помічала. Потім я вже навіть говорила Богові, ну, от коли помічу, зловлю себе на думці, що я когось засуджую. Потім вже кажу, Боже, я все зрозуміла, я каюся. Тобто я не хочу, щоб у мене була така ж ситуація.
Чомусь в житті часто так буває. Зараз у нашій країні багато людей переживають втрату, біль і горе. Часто ті, хто поруч, намагаються заспокоїти їх, підтримати, якось підбадьорити. Але вже доведено, що люди, які втратили близьких і усіма силами намагаються уникнути почуття скорботи, в результаті вони переживають втрату довше і важче.
І тут не варто говорити людині, якій зараз болить, такі фрази, як «все буде добре, у тебе є ще для кого жити, кріпися, думай про дітей, там, не думай про погане».
Ну або ж, наприклад, не переживай, не плач так багато. Ми неодноразово чули від таких людей, що вони говорили, що їх ці слова, вони дратували більше, ну не допомагали.
Не треба також казати «я тебе розумію». Ось ми дуже часто вживаємо цю фразу, вона не допомагає, тому що кожен проживає біль по-своєму. Тим більше не кажіть цього, якщо у вас зовсім інші обставини і ви не були на місці цієї людини.
Я думаю, що тут найкраща допомога – це бути поруч, вислухати і, можливо, якось практично допомогти, приготувати їжу чи сходити за дитиною в дитячий садочок. Тобто щось допомогти практично.
Ефект бумерангу спрацьовує і з позитивної сторони, і з негативної. Якщо ми робимо добро, воно до нас через деякий час повернеться. Мудрий чоловік Соломон, він сказав такі слова. «Пускай свій хліб на плавучу воду, бо навіть через багато днів ти його знайдеш».
І таких позитивних прикладів у Біблії багато. Наприклад, історія Рут. Вона дуже добре ставилася до своєї свекрухи, турбувалася про неї, і потім потурбувалася і про саму Рут.
Так, а ще те, про що ми сьогодні говорили. Якщо я по-доброму висловлюю свою думку, а потім дозволяю людині самій прийняти рішення, подумати, обрати, то до моєї точки зору швидше за все дослухаються і є більша вірогідність, що мій особистий простір теж будуть поважати.
Принаймні, буде корисно спробувати так.
Благословінь вам.
Всьо.
Невже ми це зробили сьогодні теж?
Пішли кидати.
Пішли кидатися. Хлопці, дякую.